Перед тобою твоя мама. І ти там десь маленька. Да, я твоя мама, я кажу тобі. Оленочка, донечко, ти потрібна. Ти потрібна мені не тільки коли маленька, а й навіть коли подорослішаєш, ти мені завжди будеш потрібна. І я завжди буду для тебе твоєю мамою. Навіть якщо ти будеш доросла, я залишаюся завжди твоєю мамою, а ти залишаєшся моєю донькою. Ти цінна для мене, ти важлива для мене, ти мені дуже-дуже потрібна. І я тебе люблю. Я тебе люблю. Відчуй це. І вона тебе зараз підходить і обіймає. Що в тілі відчуваєш?
У мене холодно.